Практика несення штурманської вахти. Заняття один. Предмет практика несення штурманської вахти. Загальні принципи організації вахти. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо. Заняття номер один. Тема. Вступ. Практика несення штурманської вахти. Загальні принципи організації вахти. Мета. Охарактеризувати предмет практика несення штурманської вахти і розділи програми. Ознайомити з основними вимогами організації вахти на містку та важливістю безпеки в морському судноплавстві. Структура заняття. Перший пункт – організаційний момент. Другий пункт – актуалізація опорних знань умінь курсантів. Опитування, повторення пройденого матеріалу. Так як це заняття перше, то потрібно відповідь дати тільки на одне запитання. Які, на ваш погляд, цілі та завдання дисципліни практика несення штурманської вахти? Четвертий пункт структури заняття – мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Для того, щоб краще знати даний предмет, потрібно знати другі предмети, які вивчаються з спецдисциплін. Це радіаційні прилади, навігація, лоція, управління судном, глобальний зв'язок, використання Р Л С та ЗАРП і другі предмети. Для вахтового помічника капітана обов'язково знати даний предмет – практика несення штурманської вахти. План заняття. Перше питання. Вступ в предмет практика несення штурманської вахти. Друге. Загальні принципи організації вахти. Третє. Організація вахти на містку. Четверте. Підготовка штурманської частини до рейсу. П'яте. Комплектування, підбір та коректура судової колекції карт. Шосте. Вивчення району плавання. Сьоме. Попередня прокладка та планування переходу. Відпочинок перед вахтою.
Після перегляду даного відеоуроку дайте, будь ласка, відповіді на запитання в коментарях під відео. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? А також які у вас виникли запитання?
Okay, stand by Bravo.
Перше питання. Вступ в предмет практика несення штурманської вахти. Практика несення штурманської вахти є важливою частиною роботи на судні і вимагає від штурмана великої уваги та відповідальності. Розглянемо декілька ключових моментів практики несення штурманської вахти. Знання карт і навігаційних приладів. Перед початком вахти потрібно переконатися, що ви добре ознайомлені з актуальними морськими картами, які на сьогоднішній день, планами шляхів і навігаційними приладами на судні. Важливо зрозуміти, як користуватися джі пі ес, компасами, ехолотами і іншим обладнанням, яке є на містку. Метеорологічний контроль. Слід постійно відслідковувати метеорологічні умови, зокрема стан моря, вітер, видимість і призначені для цього метеорологічні джерела і прилади, з яких, яких можна контролювати це питання. Спостереження за рухом суден. Штурман повинен тримати важливий об'єкт, небезпечний або будь-який об'єкт, який він бачить і за яким наблюдає, як інші судна, буї, світосигнали, плавучі споруди в радіусі видимості, вчасно приймати рішення щодо уникнення зіткнення безпеки судна. Ведення записів. Завжди е, тримайте точні записи про події і спостереження під час вахти. Вони можуть бути важливими у випадку якоїсь ситуації або необхідності вивчення подій, якщо потрібно розглянути, чому і що і як відбулося, і в зв'язку з цим виникли такі обставини в даній ситуації. Взаємодія з екіпажем судна. Забезпечте відповідну взаємодію з капітаном і іншими членами екіпажу. Потрібно це робити. Знання міжнародних правил попередження зіткнення суден. Потрібно добре ознайомитись з міжнародними правилами запобігання зіткнення суден на морі.
Вони визначають правила руху на воді та процедуру уникнення зіткнень. Зв'язок з берегом. Підтримуйте зв'язок з береговими службами, іншими суднами через радіостанції, супутникові комунікації. Безпека. Ваша головна відповідальність – це безпека судна та екіпажу. Дотримуйтесь всіх безпечних процедур і вимог і вчасно реагуйте на будь-які загрози або небезпеки. Під час практики несення штурманської вахти важливо дотримуватися вище зазначених принципів та рекомендацій і завжди бути готовими до реагування на зміни ситуації та, перед... та на непередбачені обставини на морі. Друге запитання. Загальні принципи організації вахти. Організація вахти на судні є важливою для забезпечення безпеки плавання та ефективної роботи екіпажу. Розглянемо деякі моменти або загальні принципи організації вахти на морському судні. Це розподіл обов'язків. Екіпаж поділяється на вахтовий склад, який працює і несе вахту. Кожна вахта має свої власні обов'язки відповідальності. На судні є штурманська вахта, яка є однією з ключових вахт на судні, яка відповідає за навігацію судна, підтримку курсу і швидкості, ведення журналів і взаємодію з рульовим. На штурманській вахті використовують навігаційні прилади, такі як джі пі ес, компаси, суднові карти, електронні карти і, і другі прилади. Також є машинна вахта. Машинна вахта відповідає за роботу і обслуговування двигунів і механізмів судна. Вони стежать за станом обладнання і вчасно вживають заходів у разі виникнення неполадок на машину, при несенні машинної вахти. Загальні принципи організації вахти на судні спрямовані на забезпечення безпеки, ефективності та успішного виконання завдань під час плавання. Вони визначаються міжнародними нормами та стандартами.
Eh, capitán, mensajero de soundtrack a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Recibido, mirando mentalmente.
Організація вахти на містку. Організація вахти на містку є важливим аспектом безпеки та управління судном під час плавання. Місток морського судна – це місце, з якого керується судно та ведеться спостереження за навколишнім середовищем. Розглянемо деякі ключові моменти організації вахти на містку. Розподіл вахти. Екіпаж судна поділяється на вахтовий склад, який працює на містку в певний час. Зазвичай це чотири-шестигодинний графік. Вахти можуть бути розподілені на денні та нічні для покриття двадцятичотиригодинного періоду суток.
Обов'язки вахтового помічника капітана. Вахтовий помічник капітана часто це штурман, який несе вахту, або капітан, якщо він несе вахту. Відповідає за керування судном, визначення курсу, спостереженням за погодними умовами, контролем за безпекою та взаємодією з іншими учасниками вахти. Навігація. Вахтовий помічник капітана використовує навігаційні прилади, такі як джі пі ес, компас, суднові карти і лоцманські карточки для визначення точного положення судна та контролю судна та швидкості. Спостереження. Вахтовий помічник капітана проводить постійне спостереження за навколишньою обстановкою, включаючи інші судна, плавучі перешкоди, природні об'єкти та погодні явища. Він повинен негайно реагувати на будь-які потенційні загрози. Реагування на надзвичайні ситуації. Вахтовий помічник має навички та знання для реагування на надзвичайні ситуації, такі як аварії, пожежа або втрата контролю над судном. Документація. Всі події і важливі рішення, прийняті на містку, фіксуються в навігаційних журналах та інших документах для подальшого аналізу і використання. Організація вахти на містку є ключовою для безпечного та успішного плавання судна. Вахтовий помічник капітана разом із своєю вахтою відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки судна, його екіпажу і вантажу. Підготовка штурманської частини до рейсу. Підготовка штурманської частини до рейсу є важливим етапом перед початком плавання і має на меті забезпечити безпеку, ефективність та успішність рейсу. Розглянемо деякі ключові аспекти підготовки штурманської частини до рейсу. Перевірка навігаційного обладнання. Перш за все, судноводії повинні перевірити стан та працездатність навігаційних приладів, таких як джі пі ес, компаси, радари, суднові карти, ЕКДІСи і так далі. Вони повинні бути в хорошому стані та оновлені. Складання навігаційного плану. Штурмани мають розробити навігаційний план, який включає в себе маршрут, пункти призначення, обрані курси та швидкості. Враховуються також прогнози погоди та інші фактори, що можуть вплинути на плавання. Розрахунок палива та запасів. Судноводії розраховують кількість необхідного палива для плавання та перевіряють наявність інших ресурсів, таких як питна вода, провізія та запаси запасних частин і обладнання. Проведення зустрічей. Перед відправленням судноводії проводять зустріч з іншими членами екіпажу, де обговорюється план рейсу, ролі та відповідальності кожного члена екіпажу, процедури в разі надзвичайних ситуацій.
Перевірка обладнання. Судноводії перевіряють наявність та стан всього обладнання безпеки для забезпечення безпеки плавання, а також життя на судні, включаючи рятувальні засоби, протипожежні засоби та інше обладнання. Знання маршруту і портів призначення. Штурмани повинні бути ознайомлені з маршрутом, портами призначення та умовами, що існують у цих областях, районах, включаючи правила та вимоги, які стосуються входу в порт. Підготовка дозволу на вихід з порту. Перед відправленням судноводії переконуються, що всі необхідні дозволи, документи в належному стані. Оновлення планування карт, книг і журналів. Планування курсів та інші документи оновлюються перед рейсом. Журнали і журнали ведуться відповідно до вимог. Технічна підготовка судна. Штурмани спільно з механіками і іншими членами екіпажу перевіряють стан судна, двигунів, системи безпеки і комунікаційного обладнання. Підготовка штурманської частини до рейсу вимагає відповідальності, досвіду та уважності до всіх деталей. Вона сприяє ефективному та безпечному проведенню рейсу та допомагає запобігти надзвичайним ситуаціям та, та вирішенню потім проблем, якщо вони виникнуть під час плавання судна. Комплектування, підбір та коректура судової колекції карт. Комплектування, підбір та коректура судової колекції карт є важливим аспектом підготовки судна до навігації та плавання. Карти є основним інструментом для навігації та безпеки на морі. І їх правильний вибір та підготовка відіграють важливу роль в запобіганні аваріям та забезпеченні правильного напрямку. Комплектування, підбір та коректура судової колекції електронних карт є важливим аспектом підготовки судна до навігації та плавання. Електронні карти замінюють паперові морські карти і надають важливу інформацію для безпеки та ефективності плавання. Розглянемо декілька ключових кроків у цьому процесі. Електронні карти у нас на даний час використовуються на багатьох, на багатьох морських суднах. Бумажні рідко використовуються вже, але використовуються. Електронні карти використовуються на тих суднах, де є екдіси.
Це комп'ютер, монітор, на якому є карти, загружаються туди карти. А також до цього екдісу, до цього комп'ютера, підключені різні прилади, такі як джі пі ес, ей ай ес, і ми можемо бачити ситуацію реальну. Тобто ми можемо бачити наше судно і карту бачити, і приміщення судна, і так далі. Розглянемо зараз декілька ключових кроків у цьому процесі укомплектування, підбірі та коректури судової колекції електронних карт. Вибір і завантаження електронних карт. Карти можуть бути завантажені на навігаційну систему судна або на комп'ютер, який використовується для навігації. Потрібно переконатися, що карти актуальні та відповідають вашим потребам. Актуальні, дійсні, і коректура на них виконана, оновлена. Перевірка актуальності карт. Електронні карти також повинні бути актуальними і регулярно поновлюваними. Їх повинні поновлювати регулярно. Вони містять інформацію про зміну в акваторіях маршруту, нові навігаційні маркери або позначки та іншу важливу інформацію. Регулярно потрібно перевіряти і оновлювати вашу колекцію електронних карт. Маркування та планування маршруту. Використовуйте електронні карти для планування маршруту та навігації. Ви можете маркувати на карті планові, плановані точки, создавати маршрут, визначати курси, обчислювати відстані та інші параметри для безпеки та ефективності плавання. Коректура та оновлення. Перед відправленням в рейс перевірте та оновіть ваші електронні карти, якщо потрібно. Освоєння карт. Судноводії повинні бути навчені використовувати карти та розуміти їхню символіку та позначення. Навчання включає в себе розуміння шкали, ліній плавання, глибин та інших важливих аспектів картографії. Навчання екіпажу. Всі члени екіпажу, а це, які використовують карти, а це судноводії, штурмани, повинні розуміти їхній інтерфейс та функції. Навчання також повинно включати в себе процедури в разі втрати сигналу джі пі ес або інших неполадок. Заходи безпеки. Важливо мати на борту резервні джерела живлення для того, щоб, якщо буде обесточування, то резервні джерела живлення допоможуть вирішити це питання. Вивчення району плавання. Вивчення району плавання морського судна є однією з важливих передрейсових завдань, що сприяє безпеці та ефективності плавання. Цей процес передбачає ретельне вивчення району, де ви плануєте плавати, включаючи водні шляхи, глибини, навігаційні маркери, позначення, погодні умови та інші важливі аспекти. Розглянемо деякі ключові моменти, які можуть вам допомогти вивчити район плавання.
Аналіз морських карт. Почніть з огляду морських карт конкретного району. Морські карти містять важливу інформацію про акваторію, включаючи глибини, навігаційні маркери, припливи та відпливи, приливи або відливи, місцеві особливості течій, підводні перешкоди та інше. Дослідження навігаційних правил і вимог. Переконайтеся, що ви розумієте всі навігаційні правила та вимоги, що стосуються даного району. Це також включає в себе правила руху на морі, міжнародні правила попередження зіткнення суден сімдесят два, особливі обмеження, приписи до плавання та інші місцеві вимоги. Детальний аналіз погоди. Дослідження погоди в районі плавання дуже важливе. Оцініть тенденції погоди, можливі погодні умови, штормові попередження та інші погодні чинники, які можуть вплинути на ваше плавання. Вивчення географії та ландшафту берега. Дізнайтеся більше про географічні особливості району, включаючи прибережні ландшафти, гори, острови, піщані мілини, місцеві вітри та морські течії. Розуміння місцевих особливостей. Поговоріть з місцевим лоцманом, які мають досвід плавання в даному районі. Вони можуть надати важливі поради та рекомендації щодо особливостей навігації в цьому районі. Планування маршруту. Основуючись на інформації, яку ви зібрали, розробіть детальний план маршруту, визначте оптимальний курс, точки шляху, точки призначення та можливі альтернативні маршрути. Безпеки та заходи запобігання аваріям. Зрозумійте потенційні ризики та небезпеки в районі плавання та розробіть план дій для запобігання аваріям та взаємодії з ними. Підготовка карти порту заходу. Якщо ви плануєте відвідати новий порт або куди буде заходити ваше судно, підготуйте собі карту відвідування, ну, заходу в цей порт, яка включає в себе інформацію про вхід в порт.
Попередня прокладка та планування переходу, відпочинок перед вахтою. Попередня прокладка та планування переходу є важливою частиною ефективної вахти. Ось декілька кроків, які можна виконати перед початком рейсу. Перевірка обладнання інструментів. Потрібно переконатися, що всі необхідні інструменти, обладнання і матеріали готові до використання. Перевірте їх на наявність пошкоджень і функціональність. Планування завдань. Складіть список завдань і обов'язків, які вам потрібно виконати протягом переходу. Розділіть їх за пріоритетом і встановіть часові рамки для кожного завдання. Огляд інструкцій і безпеки. Перевірте всі інструкції щодо безпеки і процедур роботи. Пам'ятайте про важливість дотримання правил безпеки під час роботи. Планування маршруту. Заплануйте свій маршрут та час вирахуйте на переміщення. Вивчення завдань. Якщо вам потрібно виконувати нові або складні завдання, вивчіть їх із завчасною підготовкою до виконання цього, що потрібно буде зробити в рейсі. Збір інформації. Отримайте всю необхідну інформацію щодо завдань рейсу. Відпочинок перед вахтою. Перед важкою роботою або вахтою важливо відпочити і відновити сили. Відпочинок допоможе підготувати вас до продуктивної роботи та зменшити ризик втоми і травм. Заздалегідь проведений підготовчий процес допоможе зробити вашу вахту більш продуктивною і безпечною. Не забувайте слідувати інструкціям та правилам безпеки під час виконання робіт. Літературу, яку потрібно використовувати. Конспект викладача української мови, заняття один. Допоміжна література – це конвенції, кодекси Міжнародної морської організації ІМО. Інформаційні ресурси, морський ютуб канал «Робота в морі», обмін досвідом, навчання, Україна. І морський сайт sea info k s крапка u a. Після перегляду даного відеоуроку дайте, будь ласка, відповіді на запитання в коментарях під відео. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? А також які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо!